І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Blox Fruits. Да, пробачте, що так е, давно не було відео. Е, я, я... Ой, в мене новий аккаунт. Е, давайте зараз прокачаємо стати. У мене такі стати. Я недавно зробив собі е, Мінка V три. У мене Шарк V два є і ще Ангел V три є. І там просто дивіться, Ангел. Ой, Шарк V три робить дуже сложно, там зараз сидіти, я поки його знайшов, я лучше собі расу поміняв на ангела. Ось, о, дивіться. О, невиданная скорость Rabbit V два, морское чудовище Шарк V два, Ангел V два, суперскорость Rabbit V три, Ангел V три, ось Перфе. Ну і все. І ще в мене, в мене сорок вісім званій. Отакі в мене є фрукти. Ось такі опять легендарні. У мене оце е, Ренгоко зачарований. Спіріт, контроль, гравіті і Будда игрок, який сьогодні випав. Е, у мене ще Dark Фрагмент, який так нелегко получить. Хто не знав його, надо, щоб цей Dark Фрагмент получить, треба вбити чорну бороду. О, бомба. Е, давайте заролю фрукт. Кстати, я сейчас апаюсь на кораблі. Час и сорок пять минут. Я просто недавно вже ролю. Каї. Давайте, короче, я э, сейчас э, оце уб'ю Свена, якщо він є. М, Там в мене був новий аккаунт, там в мене був тисяча сімсот левел, ну старий був. Це мені новий телефон купили. Я апаюсь заново. Ну це я заапався до. О, я доапався вже до тисяча триста тридцять п'ятого левела. Вже, да. Э, кстати, я апаюсь на кораблі. Блін, я це вже казав. О, Костя ставить тут. У мене, кстати, тесто авейкнуте до пончика. А. У них макс, макс, максималка тут є. Я за...
Я валю. Короче, при... я включу камеру, коли прийду. Кстати, я вже на саду. Отут а, брать квест а, у алхіміка. Ось оцей алхімік. Там е, робить расу В два. Я уже, блин. Я уже на кораблі. М, Щоб сюда попасть, короче, надо тисячний левел. Ось я тут сейчас апаюсь. Оце я вже тут апався. На кораблі можна получить полуночный клинок. Э, странная винтовка можно получить. І ще можна получить гульмаска. Це все можна купляти за ектоплазму. Полуночный клинок за сто, а странная винтовка за двадцять п'ять і гульмаска за п'ятдесят. Ще можна на цьому острові активувати расу гуля. Це N P C треба, щоб узнати, скільки у вас ектоплазми. Або тут, або подивитися через оце N P C, або подивитися через інвентар. Ладно. Давайте, ну ми апатися не будемо, тому що це буде скучно, просто хто кому интересно наблюдать, хто, о, ну, хто, е, ну, хто апається. Телепортируемся в кафешку. Кафе. Тут кицуне. Да, кицуне. Воно мені випало, я отдав мого, моєму другу. Тепер в мене є своє то, оце собственне таксі. Так, е, простіть за скрип, мене просто двері. О, тут оцей меч, його сложно получить. Кіцуне, раса шарк. Е, Я советую вам, коли у вас фрукт кіцуне, ро, е, оце, шарк не робить, того що коли ви будете трансформація, ви і так зможете бігати по воді. Да. Так, що оцей нам каже? Как дела? Ты знал, что морские звери роняют так в акте мы держим? Ты этого не знал. Так, що тут продається? Так. Лед. Такі собі фрукти продаються, якщо чесно. Так. Ми давайте когось забаунтіхантим. Це вряд ли якогось можна забаунтіхантить. Цей чел вроде бы. У нього уровень плюс-мінус дві тисячі.
Так, сейчас. Ну, кстати, оця опілка у Ребіта, вона дуже быстра. Дивіться, я отак бігаю. Ну, з опілкою я дуже. Вже быстрый стаю. Кстати, тут квест дуже легкий, що на В три. Тут треба всього собрати тридцять сундуків. Може, даже вийде гайд. Як зробити расу В три. Е, ну да, може, гайд випаде. Оце буде або на В два. Короче, я, наверное, буду записувати гайди. Тут е, дивіться, що тут в магазі. У мене перманентів фруктів немає. Та, немає в мене. У мене двісті вісімдесят фрагментів. Я потратив три тисячі, щоб зробити собі расу Мінка. Просто мінк я давно хотів, тому що вона дуже швидко в мене зараз буде. І що, дивіться, який я тупо быстрый. Я дуже быстрый з цією опілкою. У мене ще буде В два. Кстати, хто не знав, на буді В два є отакий баг. Такий, типу, і ти можеш дамажити. Я зараз граю за Ренголоку, у мене тут п'ятсот одинадцять мастерів вже. Та, немало. Е, і ще є полуночний клинок. Я його теж купляв. Подивіться, давайте подивимося, як, який я быстрый з цим навиком. Просто дивіться. Щас. Просто подивіться, як я, як ракета. Короче. Ну, на цьому все. Що, що це? А це я знаю. Дивіться, хто не знав, є така штука. Тут є сундучок, його можна забрати. Ну, короче, всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, подписуйтесь на канал. І всім пока! Блін.